Так, для початку беремо горіхи, беремо голку з ниткою і наші горішки нанизуємо на голку. Десь, ну, довжина може 20, там, 25 сантиметрів, можна 30, залежить від того, якої довжини ви хочете чурчхелу зробити. Все, нанизуємо горішки. Так. Так, значить, горішки я нанизала, так? Тепер що ми робимо далі? Беремо виноград, так, і видавлюємо з нього сік. Це робиться елементарно. Береться товкачка і чавиться. А потім проціжуємо. Пропорції всі я, Боря, напишу всі в описі відео. От, проціжуємо так от через цей в каструльку, так? Ну, так от продавлюємо, жмих викидуємо, а сік стікає в каструльку в нашу. Так, сік готовий, тепер будемо робити кисіль. Кисіль на чурчхелу називається пеліамусі. Значить, щоб точно визначити, я десь цього закопала. Вилила, дивлюсь, так, у мене 850 грамів. Значить, половину я заливаю в каструлю. Так. От. Половину виливаю сюди в мисочку, там, де були в мене. Так, і тепер дивіться, що ми робимо. Сюди в каструлю додаємо цукор. І ставимо на плиту. Я ще добавлю. Пропорції, нагадаю, напишу в описі відео. Це ми ставимо на плиту. Так, і ми будемо його варити, кип'ятити. Нам потрібно закип'ятити. А оце зараз побачите далі, що буду робити. Поки та частина соку у нас вариться, усю додаємо борошно. Так. І нам потрібно його розмішати, щоб не було комочків.
Гарно, щоб комочків не було, дівчата і хлопці. Так, ось я розмішала вже майже комочки всі розтопилися, розтворилися. Зараз побачимо, що там у нас цукор із соком на плиті робить.
Там холодно.
Я не знаю, Поля.
Пап.
Так, дивіться, ця частина закипіла. Тепер що ми робимо? Тепер ми оце в сік із борошном виливаємо сюди. Перемішуємо ретельно. Так, і варимо цей кисель пеліамусі до такого стану, щоб воно таке вже густе було, знаєте, ж тягнулося. Постійно перемішуємо, щоб воно нігде не пригоріло і щоб було воно однорідне.
Не будеш ти їсти, ні? Я зараз з'їм. Як ти не будеш?
За бажанням можна, до речі, додавати якісь спеції. Ну, але я роблю без спецій. Я не люблю чурчхелу зі спеціями. От воно вже таке густе.
А що, її лягти?
Да. Тепер беремо наші горішки і... Да це я відео знімаю. І занурюємо у наш кисель. Оп. Так, все. Щас. І підвішуємо хвилин на 15, щоб воно підсохло. Потім знову. І так робимо раза 3-5. Залежить від того, як воно, ну, який об'єм буде і все інше. Так, це ось перший раз, так? Я ось над мулькою повісила, щоб воно туди скапувало. І так от 3 рази робимо. Ну, може 5. Залежить від того, як воно буде налипати, який буде об'єм. Дивіться вже по консистенції і по плотності. Так, тепер занурюємо другий раз. От і так от декілька разів. Так, я 3 рази занурила, воно все зайве постікає. І лишаємо на 3 доби, щоб воно у нас висохло.